З нового року, з нового дві тисячі двадцять четвертого року на українців чекає дуже багато змін в соціальній сфері. Пенсіонерам кілька разів будуть збільшувати виплати, а, але тут є дуже, дуже багато нюансів, особливо щодо січня. Але про це сьогодні скажу. В-, також обіцяють, що розмір субсидій збільшиться. Але ми знаємо ці збільшення. Обіцяють, що збільшиться, <clears throat> а насправді все може бути ще гірше. Можуть навпаки забрати, але про це теж ще скажу. Далі тарифи. Тарифи поки що кажуть, що не будуть змінюватись, ну принаймні поки є опалювальний сезон. Потім після опалювального сезону тарифи підвищать. А, скоріш за все, ну це десь на дев'яносто п'ять відсотків. Причому платіжки, вони стануть просто непідйомними, особливо що стосується газу. Та й по електроенергії там теж дуже багато питань. Якщо люди вже зараз не можуть платити, то я просто уявляю, скільки буде потім. Про все це сьогодні розповім. Дякую всім, хто підписаний на канал. І, будь ласка, підписуйтесь. В нас тут завжди дуже цікаво і все, все по ділу. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай точка ua. Сьогодні дуже важлива тема, що чекати людям в наступному році. Хочу почати з пенсії. Дивіться, в наступному році пенсіонерам кілька, кілька разів перерахують виплати. Це пов'язано зі збільшенням прожиткового мінімуму і мінімальної зарплати, закладених в держбюджеті, також із плановою індексацією, яка буде в березні. Хочу почати з січня. Дивіться, зв'яжу одразу січень і березень. Що там буде відбуватися? Січень. Точно буде перерахунок пенсій з першого січня. Це заплановано на підставі підвищення розміру мінімальної зарплати, бо мінімальна зарплата точно зросте. Це стосується українців, які досягли шістдесят п'ять років, які мають тридцять для жінок, тридцять п'ять років для чоловіків стаж. Тобто повний стаж мають. Пенсія для таких пенсіонерів має становити не менше, ніж сорок відсотків від мінімальної зарплати. Тобто мінімальна зарплата в нас – це сімсот. Розмір найменшої виплати для зазначених осіб з першого січня збільшиться із суми дві тисячі шістсот вісімдесят до дві тисячі вісімсот сорок гривень. Далі, тепер березень. Дивіться, в березні має відбутися індексація. Її можуть провести вже за новими правилами цієї бальної системи. Кажуть, що все це трошечки збалансує виплату е, тим, хто пішов на пенсію багато років тому і нещодавно. Тобто прем'єр Шмигаль, він зауважив, що ось цей новий порядок індексації, він дозволить підвищити середню пенсію до шести тисяч гривень.
Але чи буде це так чи ні, все це ми побачимо в березні. Хоча я б ось цю, знаєте, в статистику я взагалі не вірю. І ось ця, якщо брати ось ці шість тисяч, так, середня, то ви ж не забувайте, що є мінімальна і є максимальна, і ось з цього береться статистика. Ось ця середня. Тому, скоріш за все, десь шістдесят відсотків все рівно буде отримувати ось цей мінімум. До того ж, в березні відбудеться підвищення пенсій через збільшення розміру, розміру прожиткового мінімуму, який мав був бути підвищений в січні, він буде підвищений в березні. Хоча він зміниться, дивіться, з січня в законі про держбюджет зазначено, що перерахунок пенсій, надбавок, підвищень, взагалі інших якихось доплат до пенсії, які здійснюються з урахуванням розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, встановлено законом на перше січня, він буде проводитись першого березня разом зі здійсненням щорічної індексації пенсій. Тобто це те, про що я казала, ніяких збільшень в січні не буде. Таким чином, мінімальна пенсія з березня буде становити дві тисячі триста шістдесят один замість дві тисячі дев'яносто три, які є зараз. Тобто прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. Крім того, зростуть доплати за понаднормовий стаж, але там такі, я чесно навіть соромно називати, тобто було там двадцять, ну майже двадцять одна гривня, стане двадцять три гривні шістдесят копійок. Тобто за кожен додатковий пропрацьований рік людина буде отримувати всього лише двадцять три гривні шістдесят копійок. Тепер щодо квітня. Дивіться, в квітні знову підвищать мінімальну зарплату до восьми тисяч гривень, тому для пенсіонерів, в кого є повний страховий стаж, гарантовані виплати зростуть ще раз до трьох тисяч двохсот гривень, тобто сорок відсотків від розміру мінімалки. До того ж буде здійснено плановий перерахунок працюючих пенсіонерів, все як було в цьому році, з урахуванням додаткового стажу, який вони отримали вже після виходу на пенсію. Але все це буде перераховано в квітні, десь отримують люди тільки в червні, тобто все, в принципі, буде так, як було в цьому році. Далі тарифи. Наразі в Україні діє мораторій на частину тарифів, але не на всі. Вартість послуг опалення, гарячого водопостачання, газу уряд заборонив підвищувати на час воєнного стану і ще після цього півроку. Холодна вода і електрика не підпадають під мораторій. Проте ціни на них також поки що не планують підвищувати. За заявою Шмигаля, всі тарифи будуть залишатися незмінними, принаймні до кінця опалювального сезону. Тобто це як мінімум до квітня місяця. Але давайте по порядку. Дивіться, опалення і гаряча вода. Вартість цих послуг централізованого опалення гарячої води для населення, вона заморожена мораторієм. В регіонах тарифи можуть відрізнятись залежно від компанії, що теплопостачає, але вони будуть залишатися на довоєнному рівні. Але, як ви знаєте, в різних містах це зовсім різні тарифи. Тому це все буде мінятися, в залежності від того, хто в якому регіоні живе. Газопостачання і розподіл газу – це ще одна послуга Ж К Х, на яку поширюється дія мораторію, тобто це розподіл газу. Ціна була зафіксована на період воєнного стану відповідним законом. Також незмінною буде вартість постачання газу побутовим споживачам, які використовують блакитне паливо для опалення будинків. Далі. Зараз це ціна десь сім дев'яносто шість за кубометр, хто користується клієнти на Нафтогазу. В компанії зазначають, що цього опалювального сезону ціни на газ в Україні не будуть зростати. Але думаю, що після опалювального, опалювального сезону, коли все це закінчиться і настане тепло, підвищення буде неминучим. Причому там ціни просто непідйомні будуть. Просто непідйомні. Далі, електроенергія. Тариф на світло для населення, і він зараз становить два шістдесят чотири. Інформація про підвищення цін вже з січня, нібито буде три гривні за кіловат-годину, це неправда. Однак в Міненерго і Нацкомісія, ось вони спростували. Ущаповський зазначив, що навіть в разі ухвалення рішення про зміну тарифу до закінчення опалювального сезону збільшувати ціну недоречно. Але що буде після опалювального сезону, можна тільки здогадатись. Зараз кажуть про ціну в три гривні за кіловат-годину, яка вона буде насправді, Бог його знає. Вода. Наприкінці минулого року в Україні планували підвищити тарифи на холодну воду на тридцять відсотків. Але Нацкомісія все це відтермінувала. Друга спроба була влітку, але після критики влади постанову комісію також було скасовано. Тому вартість послуг холодного водопостачання і водовідведення для населення поки що залишили на тому рівні, який був. Що буде далі, час покаже. І про субсидії. До кінця опалювального сезону українці будуть отримувати субсидії, які були розраховані восени цього року. Також з грудня уряд розпочав експериментальний проект надання субсидій на вугілля чи дрова, якщо домогосподарство не має можливості опалювати газом. І в наступному році розмір субсидії, ну, як нам обіцяють, має збільшитись. Так, в держбюджеті закладено майже п'ятдесят мільярдів гривень витрат на виплату житлових субсидій і пільг громадянам, на оплату послуг Ж К Х, придбання твердого рідкого пічного палива, скрапленого газу. Все це буде становити. Це десь третина більше, ніж в цьому році. Тобто виділили ось цю суму, вона більша. І прогнозується, що субсидії будуть отримувати десь, ну, трохи більше трьох мільйонів домогосподарств. Але, як ви знаєте, там будуть дуже серйозні умови до отримувачів субсидій.
Якщо якісь покупки були, якщо десь щось, депозити якісь, щось купили і ще щось, все це буде блокуватися. Будуть забирати допомогу або її будуть не давати. Тому, наче як підвищили, дадуть трошечки більше грошей на все це, але все рівно, я думаю, що кожен, хто захоче отримати, не отримає субсидію. Вимоги будуть дуже серйозні. Ще, знаєте, ото як кажуть, дай Бог, щоб ще не забрали те, що є. Тому це ось така моя думка, але мені хочеться помилятися, і нехай субсидії отримують всі, хто цього потребує. В мене на сьогодні все. Я бажаю всім нам гарних новин в наступному році. Дуже сподіваюся на те, що буде перемога і життя почне трошечки повертатися в те русло, в яке було. Тому що українці вже майже два роки живуть в такому, в ненормальному житті. Ми вже, звичайно, звикли, але хочеться повернутися до нормального життя. Цього всім нам і бажаю. У мене на сьогодні все. Зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.